Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вітаю в цьому проходженні. Хочу сказати відразу. Перед тим, як розпочинати дану серію записувати. Друзі, ця серія буде першою по мапі Березівка. Вона вже, друзі, оновлена. Вона вже буде оновлена, друзі, і, відповідно, бачили, яка дівчина пішла? То моя дружина. І цей, жартую. Ну, це, друзі, тут в грі так просто промальовані, там жінки, чоловіки, знаєте, то дуже, дуже файно, дуже добре. Ну, то таке. Друзі, що я хотів роз-, з чого я хотів розпочинати, друзі. Тому ситуація яка? Приїхав я, друзі, на мапу е, в таке мальовниче селище на мапі, друзі, розпочинаємо свою кар'єру проходження на мапі Березівка. Фармінга симулятора двадцять п'ять. Бо щось, друзі, дивлюся по активу стосовно Шпакова, то ну, нема там теж такого активу, котрий, котрий би я дуже хотів би, друзі. Бо, наприклад, якщо ми брали першу серію по мапі Зієлонка, аж цілих шістдесят три перегляди набрали, друзі. А тут сім переглядів та і все, знаєте. Ну, це не дуже добре, тому я вирішив записати тестову серію, друзі, по українській мапі. Селище Березівка, фармінга симулятора двадцять п'ять, друзі. Е, приїхав я ось цей, тут автобус вийшов, історія якова. Ну, друзі, історія яка? Як ви бачите, у нас на рахунку три мільйона двісті сорок сім тисяч. На рахунку було, друзі, у мене трошки більше, але, але, поки я їхав, друзі, на цьому автобусі, понятно, я цей сценарій, друзі, не зазняв, мається на увазі, тому, думаю, ну ось розпочну звідси, друзі. Поки їхав туди-сюди, друзі, оце ж питав е, водія, тобто він сам теж з, з цього селища, е, і, відповідно, він там багато чого розповідав, тому кажу, говорю, е, чи є тут щось там, як там, ну, розпочинати. Бо хотів, друзі, розпочати іменно саме на цій мапі, друзі, дане проходження. Тому якось так. Е, хочу сказати відразу, ця мапа, друзі, вона приватна, тобто її треба купувати. А перед тим, знов таки, перед тим, як писати, хочу поставити, хочу вам нагадати. Не забувайте, будь ласка, тиснути вподобаєчку даному відео. Таким чином, по-перше, ви будете просувати україномовний YouTube, ну і по-друге, друзі, ви будете просувати мій канал. Бо якщо ви не будете дивитися, друзі, ну я просто не... Е, я буду знімати серії, але, знаєте, ще з більшим таким е, відтрим, е, відривком, друзі, з виходами серії. Мається на увазі, ну, буде як завжди раз на тиждень, та і все, друзі. Тому якось так. Ну, а ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо. І, як ви бачите, у нас придбав я, друзі, е, оцю діляночку. Оцю діляночку. У мене на початку, я ж вам кажу. Е, хочу сказати відразу, стартова ця, де, друзі, економіка легка, ціни тут будуть дуже такі великі, тому ми з вами дуже будемо сильно розбага... ну, коротше, друзі, багатіти, е, знаєте, набирати собі, по-перше, досвіду стосовно цієї гри, ну, досвіду якого, що, е, ну, друзі, будемо купляти щось нове, там техніку і тому подібне. Моди вони є, але, друзі, незначні. В основному буде техніка вся. Це, да, початку, да, друзі, на початку це ми будемо е, проходити ось так. Хочу сказати відразу, друзі, у нас є вже стартова техніка, але, але, друзі, щоб ви розуміли, ця стартова техніка зараз, вона, друзі, знаходиться отут. Ця ділянка, вона нам не належить, бо вона, друзі, вартує сімнадцять мільйонів євро, гривень. Ну, почти вісімнадцять, друзі. Тому, ну, якби нема. Але цією технікою ми можемо користуватися. Ну, для Р П ми будемо, друзі, відігравати ось так. Що ми тимчасово будемо брати техніку у даного господарства. І, друзі, будемо так само обробляти свій город. На початку, допоки ми, друзі, не придбаємо собі якусь, якогось трактора першого, якогось, друзі, комбайна і тому подібне. Тому якось так, друзі. Вам гарного перегляду, друзі. Ну і розпочинаємо, розпочинаємо проходити. І давайте подивимось відразу по фільтрах, що в нас тут взагалі пише. Друзі, цю ділянку треба жнивувати. Готовий до, до жнив, до збору врожаю. І що у нас? Що у нас тут посіяно? Ярова пшениця, друзі. Додатковий врожай плюс вісім відсотків. Але, друзі, треба вапнування. Нам треба буде вапнування. Ну, якось так. Так, друзі, ну що я пропоную? Тоді е, я знаходжусь... Де я знаходжусь? Друзі. Я знаходжусь ось тут. Тут у нас зупиночка. І, друзі, йдемо до цього. Ну, як будемо йти? Десь половину пройду, друзі, а вже увімкнуся тоді, коли я буду вже підходити. Так що не перемикайтесь, далі буде, друзі.
Та йолки зелені, друзі, скоріш за все, я не записав це, да? Це просто жах. А якщо ми ось записали, наче, чи може записали? Так, друзі, ну що, побігли тоді. Побігли. Так, ну тоді я вже, давайте, я буду підходити до тої е, тракторної бригади і тоді я до вас увімкнуся, друзі. Так, друзі, ну ви знаєте, я оце поки біг, біг, думав, думав, вже почти, друзі, добіг до тої ферми, ну, тракторної, вірніше, бригади, друзі, бо я попитав, як ви пам'ятаєте, я ж вам казав цей. Я оце побіг, друзі, сходив, спитав е, у місцевих тут людей, воно, у тих людей, що біля церкви, друзі. Ну, кажу, говорю, так і так, там туди-сюди є. Е, чи є тут, говорю, у когось комбайн? Він: а що трапилось? Я кажу, та ну треба, говорю, в себе там на господарстві, говорю, вже культура дозріла, а цей. Він каже, ото де ти там, говорить, ну коротше, так я і думав, друзі. Каже, отам будеш, будеш їхати, це. Каже, так а чого ти піка, пішки йдеш? Я кажу, так а я ж не знаю, де тут дилери і тому подібне. Він каже, так дилер, говорить, ззаді зупинки був. Коротше, друзі. Каже, ну, я оце побіг. І ви знаєте, думаю, та і справді, чого я маю оце пішки? Це, да, я розумію, ми зараз в мінус підемо, бо у нас вже на рахунку два мільйона сто п'ять тисяч гривень. І це. І ось він за оцю тракторну бригаду, друзі, казав. Каже, там зліва побачиш, стоїть е, трактор та й комбайни, трактори, там їх небагато. Ну і як би, каже, підійдеш туди. Тому якось так, друзі. Тому якось так. Що я тоді пропоную? Ой, друзі, я ще проїхав його, оце я дав, да? Друзі, давайте, я тоді вже як поспілкуюсь е, з цим, дізнаюсь, хто там власник даної тракторної бригади, і тоді я до вас вже повернуся, друзі. Ви не перемикайтесь, я до вас повернуся. Для вас це хвилина, а для мене деякий час, друзі. Тому не перемикайтесь.
Так, друзі, ну дивіться, який у нас зараз іде розклад стосовно того, що це, друзі. Знайшов я тут дядька Бена. Дядько Бена, Тарас, Тарас Петренко, чи щось, чи як його? Тарас Петренко, так. Е, ситуація яка? Я в нього спитав стосовно це, я кажу, говорю, мені тут, говорю, привіт, дядько Бен. Він, о, який, ну, коротше, привіт, говорить. Племянник, говорить, привіт, що ти там? Я кажу, та ну нічого, приїхав, говорю, воно в Березівку туди-сюди, та й друзі це. Кажу, говорю, хочеш е, займатися справою дідуся. А він каже, ну дивись, ситуація яка, говорить. Бачив, говорить, там за спиною в мене тракторна бригада. Я кажу, ну так, а чи я говорю, а чи я то? Ну він же ж каже, говорить, ну то, коротше, е, тут місцевий, не місцевий, говорить, цей орендатор, чи хто він там. Коротше, говорить, його тут нема в цьому селі. Тому, каже, говорить, щоб це, сказав, говорить, через мене все. Каже, треба техніка, підходять, говорить, питають мене туди-сюди. Зрозумів, я кажу, зрозумів, ну, ну от і все. Тому, друзі, кажу так, дозвольте, говорю, я цей, взяти, говорю, комбайника там. Він каже, та без питань, дозволяю. Може, говорить, взяти, а що, говорить, та, говорю, в мене там ярова пшениця вже дозріла це. Він каже, ну все, можеш іти, говорить, взяти комбайн цей. В тебе є, говорить, трал або ще щось. Я кажу, та нема, прийдеться комбайна гнати. Каже, ну якщо що, в мене є людинка, говорить, якщо треба буде, то е, через follow me, типу, ну, коротше, говорить, скажеш йому, щоб він їхав за тобою, та і все. І, в принципі, ось так. Зрозумів, зрозумів. Все. Тому, друзі, біжимо брати комбайника, та ж треба жнивувати. Та ж треба, друзі, жнивувати. Щоб ви ж зрозуміли, я, яка ситуація. Я зараз пікапом буду їхати спе-, сп-, з-, ну, друзі, ззади, ну, типу, ззаді комбайника, друзі, та і, ну, коротше, та і якось так. Зрозуміли, я кажу, ну, зрозумів. Тому, друзі, так, тут зараз це вимикаємо, друзі, беремо ось цього комбайника, але дивіться, який комбайник, друзі. Це я розумію комбайник. Тише, щоб нам не поламати даного, по-перше, жнива, візочок зі жниваркою, друзі. Під'їжджаємо тако.
Під'їжджаємо. Тому, друзі, я зараз давайте тоді поставлю комбоя, друзі, та і цей. Та і нехай він цей комбайник, напевно, ми ось тут зараз ось так. Десь туди, друзі, я виїду, бо найміт зараз буде, буде тупити так, що я ті дам. Ну, серйозно. Тут, кстати, друзі, ось є якесь маленьке виробництво. Маленьке, друзі, виробництво. Так, побігли. Візьмемо пікапа, друзі. Да, візьмемо пікапа. Да, добрий день. Е, тому, друзі, візьмемо пікапа і це, я, скажіть, я вам скажу. І буде як в якості супроводжування, буде їхати ззаді. Або, або на комбайні, друзі, ми вмикнемо мигалочку, аварійку, друзі, та і, та і якось так. Так, давайте поставимо тут відразу тридцять один. Бачили, як я, друзі, занадто близько під'їхав? Так, вмикаємо, друзі, аварійку. Ставимо цього комбайника за нами, щоб він їхав. Ні, хоча чекайте. Тут також ми ставимо аварійку. Що ти сигналиш? Ну почекай, зараз проїдеш. От оці, блін, водії просто жах. Так, друзі, що я пропоную? Давайте, я тоді поки це я.
Вже як тоді, друзі, буду під'їжджати до своєї ділянки, до, мається на увазі до того городика, друзі. Тому і увімкнемося, і, і увімкнемось, друзі, як то кажуть. Де там той наймит? Та що це таке? Тому не перемикайтесь, друзі, далі буде. Так, друзі, ну ось ми вже з вами, вірніше, ось я до вас повернувся. Вже під'їжджаю, друзі, до нашої діляночки, мається на увазі. Так, а куди ж тут його було тако поставити, щоб він не заважав? Давайте, напевно, заїду я ні. Не вийде, друзі. <clears throat> Занадто малий. Тепер заїду. Тут знака ще не завалив. Так, друзі, я тоді тимчасово ось тут поставлю. Тимчасово ось тут поставлю. Вибачаюсь, сусіди. Тут все, друзі, а то якась іграшка чи що? Що мені здалося? А це що за нас за персонаж? Угу. Добрий день, да, добрий день. Ото таке. Так, друзі, давайте зараз тоді під'єднаємо жниварочку. Де під'єднаємо жниварочку. Та й будемо, друзі, розпочинати, як то кажуть, жнивувати. А будемо, друзі, жнивувати. Друзі, а знаєте що? Може, цікаво, скільки воно, п'ятсот тисяч, друзі.
Йо, куди ж ти по врожаю катаєшся? Тебе сусід приб'є. Друзі, давайте що, я пропоную цю діляночку взяти. І це в нас жито. Придбати, так. І тому, друзі, у нас вже в наявності дві діляночки. Друзі, але є проблема в другому. Куди, де мені зберігати дану культуру, ви знаєте? Ну, от серйозно, де мені зберігати? Ну, я не знаю. Треба якийсь навісик, може, поставити, друзі. Добре, давайте зараз віджнивую вже тоді. Як тоді буду завершувати свою другу діляночку, друзі, тоді я до вас, як то кажуть, уже, ну, вже тоді я увімкнусь. Так, друзі, ну, як ви бачите, комбайник вже стоїть, як то кажуть, по ходу, по руху. Щось, кстати, намагався, друзі, відправити наймита, щоб він доїхав сам. Не їде, мигалки вмикає, все, а стоїть на місці. Ну, якось так. Друзі, як ви пам'ятаєте, я ж казав, де зберігати збіжжя, друзі, ну, мається на увазі зерно і тому подібне. Вирішив, друзі, я собі поставити ось такий зерновий бункер, в ньому сімдесят п'ять тисяч літрів влізає загалом. І, відповідно, друзі, що я вирішив? Ну, що я можу вам сказати?
Е- Буду зберігати зерно тут. Ну а що, сімдесят п'ять тисяч літрів більш-менш теж нормальна ємність. Мені на ці два городика, ну, має, має вистачити, друзі, має. Ну, якось так. Стосовно городиків, друзі, тут ми яровий ячмінь, як, о, ярова пшениця, друзі, вибачаюсь. Ми зіжнивували, ну, як ви бачите, треба буде сюди вносити вапно та оранку, друзі. Треба буде вапно та оранку вносити. Тут така ж сама ситуація. Тут так само, друзі, було жито. Так, стосовно вологості. Стосовно вологості. Тому ось так, друзі, будемо ставити, я ж кажу, цей цього. Так, друзі, давайте тоді поставимо пікапчика. Поставимо пікапа, друзі. Ну, в подвір'я. Чомусь, друзі, він не хоче працювати. Непонятно чого. Перегородив, друзі, шлях. Як ви бачите, тут всі сигналять, проїхати не можуть. Ну, коротше. Та й таке, друзі. Зараз тут я поставлю пікап, ось так, друзі, ось тут. Деревце, щоб сонячі, друзі, ці. Ось так. Нехай стоїть. Щоб промені со, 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 наші, друзі, ці со, сонячні промені. О. Сонячні промені, як то кажуть, щоб не, не пошкодили, не пошкодили нашу фарбу, друзі. Так минай же, що ж ти не, не минаєш, друзі? От як ви бачите це. Пропоную інтерактив прибрати, друзі. І дивіться зараз цей. Зараз захоче взяти на обгін і там створить затор. Ну, друзі, чомусь це і не дивно. Чомусь це і не дивно, друзі.
Так, друзі, що я тоді пропоную? Давайте, я тоді як буду під'їжджати до вже до майстерні, мається на увазі, там, де я брав комбайника, друзі, тоді я вже до вас, ну, з вами і увімкнуся. Не перемикайтесь, друзі, далі буде. Так, друзі, ну ось я знову до вас, як то кажуть, повернувся вже. Заїхали ми, друзі, на цю головну вулицю. Пече, навіть не зупиниться. Ну, не що, не міг би минути це, щоб я не їхав по цим тротуарам. Друзі, це жах. Ось ми і під'їхали до нашої вже, ну не до нашої, а, друзі, до того місця, там, де я вже брав комбайника, мається на увазі. Тому якось так. Так, пропоную, напевно, ось тут. Десь, напевно, ось так. Зараз жниварку поставимо в тому боці, друзі. Наче все добре, друзі. Наче все добре, друзі. Так, давайте відразу, напевно, подивимось, що там якийсь стан комбайника. Треба ж його відремонтувати, друзі. Це ж наші кошти, щоб ви розуміли. Тихо. Друзі, ще б трохи. І от, і от, от, отой, оті двері великі, зніс би тільки тако, друзі. Ну і відповідно поламав би подрібнювач е, полови, друзі, ну, тобто соломи. Перефарбувати сто двадцять п'ять тисяч, відремонтувати п'ятсот сімдесят сім гривень. Друзі, ну я пропоную поки фарбувати, ну нема у нас грошей, а мені ще треба буде вапно вносити і тому подібне. Так, глушимо комбайника. Так, друзі, ну ми тоді комбайника тут залишимо, тому якось так.
Так, ну що ж, друзі, дуже я вам вдячний за те, що, понятна справа, нема активу, але все одно я вам вдячний за те, що, друзі, дивитесь та, можливо, просуваєте україномовний YouTube, друзі, загалом. Тому я вам дуже вдячний. Почуємось в наступних відео, друзі. Додивляйтесь відео обов'язково, друзі, до кінця. Як то кажуть, далі буде цікаво, друзі. Далі буде цікаво. Щастя, здоров'я, багато літ. До скорої зустрічі. Те що воно таке, чого не вимикається?